Важливий документ дає розуміння, як буде жити і рухатись держава в наступному році, і не тільки. Є чотири основні напрямки. Звичайно, це економіка, це соціальні стандарти, це посилення нашої оборони та ОПК. І якщо ми говоримо про наших ветеранів, це не соціальний напрямок, але, звичайно, це покращення умов для соціалізації і реабілітації наших ветеранів. Найбільший напрямок, мабуть, який би я виділив, це, звичайно, ОПК і розвиток ОПК, оборонно-промислового комплексу. Загальний бюджет на наступний рік окреслив президент майже 120 мільярдів гривень, серед яких майже 50%, 60 мільярдів ми забезпечимо самостійно. Потенціал ОПК дуже великий. Верховна Рада працювала над цим майже весь минулий рік. Це законопроекти Defence City, зміни до кодексів, які дають можливість розвитку і поштовх розвитку оборонно-промислового комплексу. Потенціал, ще раз повторюсь, дуже великий, він майже 35 мільярдів доларів. На сьогодні ми виробляємо приблизно на 10 мільярдів. І про те, що говорить постійно президент на зустрічі з нашими партнерами, що ми можемо починати контрольований експорт нашої і технологій, і готової продукції.
Ну і готової продукції. Так, зокрема, в частині морських дронів називалися такі варіанти.
Так. Так. І саме оборонно-промисловий комплекс на наступний рік фактично стає одним з таких з флагманів рішучих економіки для України.